Це виставляли норму висіву органічним добривом. Получається, що тут стоїть на 25, заслоночки в нас підняті на всю по максимуму, щоб воно краще сипалося. І виходить, ми десь виставляли по 100 кг на гектар органічного добрива. Виставляється тут, кстати, дуже просто. Ми все скидаємо на 0, ну, чим понижче, і потім ми все виставляємо, скільки у нас тут, на 25, може трошки більше, і проводимо відповідну сівбу. З тієї сторони ми виставляли висів на насіння сої. Ми, правда, виставляємо в штук чи цих в кілограмах на гектар. Це десь у нас вийшло 100, 110 кг на гектар. Теж соя, скільки у нас крупна, то ми підняли заслоночки ці всі на максимум і можемо перейти на ту сторону. І на шкалі ось тут стоїть, виходить, під 44, десь тако, як брати по центрі, ближче до 43. Сіяли ще, відповідно, цю сою тільки трошки густіше, то по 120 кг, то це вийшло десь по 47. Ну, на шкалі тут теж заслонки всі відкриті. Тут, виходить, на 47 поділка стоїть. Якщо, відповідно, дрібніша соя, треба переважувати, тому що нема тисяч насінин і не співпадає трошки.
Угу.
В кожного різне виходить. Але в нас так як один наче сорт на нашій площі, то ми приблизно виставили. А як десь комусь сіяти, то ми знаємо, що треба скидати більше, менше. У нас є орієнтир на пшеницю, то теж будемо тоді виставляти, дивитися, як воно буде получатися.
Ну, а гірчицю сіяли, скільки виставляли?
Гірчицю сіяли, я не пам'ятаю, здається, він на два щелчка відкрив там.
Ага.
І десь теж ще на 55 було виставлено. Це, правда, вийшло, в них тоді вони хотіли по 15 кг на гектар, але вийшло по 17.
Угу.
Тобто, оскільки не сильно точно, ну, треба, як виставляємо висів, до грама считати гірчицю, бо вона ж дрібна, то якраз на цих похибках і вийшло, що чуть більше. Але як вже, наприклад, наступний рік сіяти, то ми вже будемо знати собі сміливо, що треба меншу ставити на варіаторах.
Угу.
А взагалі варіатор чуть туди, чуть сюди, і висів вже змінюється, якраз ті кілограми плюс-мінус, получається те, що треба.
Угу.
А виставляли, то ми крутили, піднімали сівалку, 15 обертів колесом. Ну, так як ми вам розказували, тоді каналізаційна труба, ми зробили типу як лоточок, висипається, і оце висипалося, нам треба, щоб було 120 кг. Це ми висіємо 15 обертів, це у нас виходить одну сотку ми проходимо.
Угу.
І в нас з половини сівалки нам треба, щоб було 600 грам. І от ми важимо, ага, 500 грам, мало. На варіаторі чик-чик додаємо. Стояло там на 40, ставимо на 45. О, вже виходить там 650 грам, теж багато, це вийде по 130 кг. Оп, ми вже скидаємо нашу середню, да.
На 44 так, да?
Ну, приблизно це орієнтовно. І так, виходить, норма висіву виставляється. З цим дуже просто.